Всім привіт, з вами Валерій, я буду проходити зараз лайм. Ви, напевно, знаєте, чи уровень Geometry Dash. Бо як не як чи уровень популярний і да, він дуже легкий. Не звертайте внимання на швидкість, тут майже всі шипи не настоящі. Хоча в преграді настоящі, як ви бачите. <laughs> Тому він визиває декого результатів, він просто травчу не знає, як проходить, і зразу включає уровень. А в моєму випадку я не такий і я просто сліпий. Тому проходимо, проходимо. Раз, два, три. Вибачте за те, що я не говорю, даже спідранери не говорять у Geometry Dash, коли проходять уровні, а я обичні игроки, вони проходять самі обичні уровні. По меркам Geometry Dash даже не екстрим демон. Хоча я сам не планую проходити демонів. І ви бачите, що уровень він легкий. Дуже легкий, як на уровень. Ви зараз дивитесь на фони такі. Ті, хто не грає в Geometry Dash. Що тут происходит? А я тим часом такий. Ну, це easy уровень. Але він реально easy, як для уровня. По важкості він не уступає стереомехні. Стереомехні я проходжу зазвичай з другого разу. Бос. Я сліпий. Класика, бос, а я тим часом сліпий. От, фіолетовий значок оправдує своє звання фіолетового. Легше, ніж easy демони, тому я, конечно, таки можу пройти, ну не буду. Ну, ви самі бачите. Ну, прохождення такого зазвичай тратиться 1-2 години. На цьому аккаунті ще жодний демон не пройден. Демони буду проходити на стрімах. Стрімах. Але стрімів зараз нема і не буде. Тра-ла-ла. <laughs> А ти кажеш кікінеш, а то хто слухав, молодець, на цьому закінчується ролик. Шутка. Продовжимо. Пройдете цього демона. Хоча стрім я планую робити, коли в мене буде комп. Компа нема, стрімов нема. Одного кристаліка не хватає до 400 кристаліків. Все, тепер сундуки тільки відкриваю в роликах.
У мене буде стати ролик по Geometry Dash. Відкриваю 5 мега сундуков і проти 10 маленьких сундуков. Я знаю із того, які сундуки будуть лучше. Але для чого і того мені треба, знаєте, скільки по моїй пам'яті 25, 35 ключ. 35 ключиків. В курсі, що таке 35 ключиків? 35 ключиків. Чи рахуйте шанс одного ключика 1 к 20. Получається, це 300 оцих величезних ящиків безплатних. А це в свою очередь 300 днів. Але я думаю, що мені з мегабоксів будуть випадати по 5 ключиків і по ключику, і тоді це буде максимально не купати. Бо мені 5 ключиків коштують, але все одно, бачите, я проходжу Easy Демона. Да, склейка максимально погана була від того моменту і до чого, бо я в прямому смислі просто взяв і два відео наклав один на одне, але все одно. Чи Easy Демон, але по легкості він як жовтий кружочок. Смайлик. Тому що він ніяк, абсолютно ніяк. Можливо, він навіть зелений. Тому що я цей уровень, в прямому смислі, з пару попыток пройшов на куча відсотків. От, бачите, я просто помер із-за того, що я нажав просто так. В ідеалі я цей уровень можу пройти з однієї попытки. Від однієї до 40 попыток мені треба, щоб пройти такий уровень. Тому постараюсь зараз пройти. Перший Easy демон, який по важкості, який взагалі ізичний. Є тільки один демон, який може посоревнувати з ним по ізичності, якого я знаю. Це демон, який я там однажды создавав, як той демон називається, я не знаю, та його шукати я теж не знаю. Просто шукайте в пошуки якихось уровень на англійську букву М. Можливо, колись знайдете. То був Easy Demon по моїй пам'яті. Я просто взяв, зробив уровень, а потім з іншого аккаунта зробив його Easy Демоном. Тому це було саме легко, що було. Так можна рівень хоч і експерт демоном робити, але даною фічою не рекомендую користуватися, бо це свого роду обман. І за таке можуть забанити. Тому таке ні разу не використовуйте. Рекомендація вам. Я проходжу цей уровень і його вже зміню.
Кстати, про стріми. Можливо, перший стрім буде вже післязавтра у 15:20 по британському времени. Але це не точна інформація, можливо, його буде, можливо, не буде. Напевно, що це все не буде, ну, перейдіть на канал, перевірте, якщо хочете. А я тим часом стрибаю, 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 стрибаю. X-Step 2. Easy уровень. На думку не тільки мене одного. Він тільки в два рази важкіший, ніж обычный X-Step. А це свого роду накликає на думку, що це не фіолетовий уровень, а реально Easy Demon получається. Він своє названня оправдує, як на мене, по логіці. Тому U-Step — это измененный X-Step смесью с Клаттерфанком. Тому їх совместили, получилось це. Ну, дивіться, дивіться, вже запись звуку закінчується, тому всім пока. Ну і всім пока.